Word видно. Е, так, я сподіваюся, корисно буде. Е, дивіться, хочу сьогодні вам розказати таку тему, е, яка вона, ну, в принципі, багато часу я на неї не витрачаю, але так, щоб було цікаво, да, щоб було, можливо, хтось не знає, що хтось, комусь якась, якась корисна інформація. Ой, щось в мене не перекладається мова. О, переклалась. Якщо ми хочемо сказати, наприклад, м, куди ти йдеш? Нікуди. Да? Якщо ми, пам'ятаєте, ми з вами завжди вчили там, куди ти йдеш? Я йду в школу. Да? Ми, завжди у нас була колись відповідь. Але якщо ми хочемо сказати, куди ти йдеш? Нікуди. Або кого ти чекаєш? Нікого. Або у, у, з ким ти познайомився? Ні з ким. Зрозуміли, да? Тобто така, щоб відповідь була, наприклад, або якщо там, там хтось вас питає, да, щоб у вас немає конкретної відповіді, або ви не хочете відповідати, да, щоб ви могли сказати, там, я нікуди, ні з ким, кого ти кохаєш, нікого. Да? Ну, тобто от такого плану, що не цей, окремою темою не розбиваю, просто даю там корисну інформацію. Наприклад, е, пам'ятаєте, що kuka – це у нас що? Як перекладається kuka?
То.
Хто, да.
А, тьфу.
Kuka – це хто? І, наприклад, ei, ei kukaan – це ніхто. І, наприклад, початкова форма, наприклад, perus. Ото. Якщо в мене запитання, наприклад, е, хто живе в Оулу? Хто із вас живе в Оулу? Ніхто ж не живе, да? Е, kuka teistä asuu Oulussa? Oulussa. Хто з вас живе в Оулу? І ми, ви кажете, ніхто. От ми з вами відповідаємо ei kukaan. Зрозуміли, да? Тобто, хто? Ніхто. Або, наприклад, якщо в партитиві, ми використовуємо партитиві. Наприклад, я хочу сказати, е, кого ти так довго шукаєш? Ну, там в школі, да, дитина ходить, щось там шукає собі когось, невідомо кого. Я кажу, кого ти так довго шукаєш? Хто м- м- згадає, як буде кого? Ketä,
Ketä.
ketä sinä etsit niin pitkään? Кого ти так довго шукаєш? І я кажу, нікого. І у нас буде відповідь en ketään. Да, дивіться, е, kuka – це у нас початкова форма. Але ми змінюємо і так само вона змінюється в усіх відмінках. Тобто kukaan, ketään. І, наприклад, якщо ми беремо з вами генетиві, генетиві, і я кажу, чия машина в дворі? Як буде спитати, чия?
Kukaan.
Ні, kenen. Та чи, kenen. Kenen auto on pihalla? Чия машина в дворі? Я кажу, нічия. Ei. А ну зверніть увагу, да? Що ми пишемо? Ei, ke, ну, Kenenkään.
Kenen.
Kenen.
En kenenkään. Тобто, бачите, у вас як, е, все, все повторюється, да? Kenenkään. Далі. Якщо, наприклад, візьмемо es mihin. Наприклад, м, кому ти довіряєш? Згадуєте, як буде е, кому ти довіряєш? Kenen. Пам'ятаєте, да? Не kenen, а kenen. Саме як mihin, да? Тільки ми ж не, не, не чому довіряємо, а кому це люди у нас. Kenen. Sinä. І сьогодні у нас було дієслово довіряти. Отат. Я кажу, нікому. En. Ну. En kenenkään. Всі пишуть, мабуть, ніхто не це, ніхто не обращає внимання. Всі пишуть, записують дуже швидко. Так, наприклад, en missä. В кому ти себе бачиш? Як сказати в кому?
Kenessä.
Kenessä, окей. Kenessä sinä näet, näet, бачиш, і себе itseni. Itse, пам'ятаєте, в- е, зворотній мі- з- особовий займенник. Сам себе, самому собі, itse, це сам. Itseni. В кому ти себе бачиш себе? Я хочу сказати, наприклад, ні в кому.
Ei kenessä.
En kenessäkään. Kenes. En kenessäkään. Або, наприклад, es mistä. Про кого ви говорите? Ану.
Kukasta. Kenestä.
Kenestä, kenestä, не kukasta, kenestä. Kenestä te puhutte? Ми такі, наприклад, ввечері, да? Illalla. Про кого ви говорите ввечері? А ви не хочете відповідати, кажете, ні про кого. Ei. Ну.
Ну,
Kenestäkään.
Kenestäkään. Дивіться, все залежить від гармонії голосних. Да? Дивіться, ку, кан, у було, тоді було кан. А далі все у вас е, нейтральна голосна, тому буде can. Так, хорошо. Давайте далі. Л. Mihin. Наприклад, сказав, кому ти купаєш подарунок? Як буде кому? Ну?
Kenen?
Kenelle.
Kenelle?
Kenelle, kenelle, кому? Kenelle sinä ostat, хай буде lahjoja, подарунки. Можливо, не один. Я кажу, нікому. En, kene, ну,
Kenellekään.
en kenellekään.
Kään.
Нікому. El missä. М. У кого є достатньо грошей? Як буде у кого?
Kenellä.
Kenellä on tarpeeksi rahaa. У кого є достатньо грошей? Ой, tarpeeksi. Sorry. Тар. Як ми кажемо ні у кого, правильно? Завжди ж ні у кому недостатньо. То як буде ei? Ei kenelläkään. Дальше. Давайте L mistä.
Keneltä.
Keneltä. Keneltä. Да, пам'ятаєте, ми запитуємо, позичаємо в когось, да, або, наприклад, запитуємо у когось, або просимо у когось. Наприклад, keneltä sinä lainaat rahaa. У кого ти позичаєш гроші? Ні у кого. Як? Keneltäkään.
Keneltäkään.
Мгм. En keneltäkään.
Kään.
Так, це що у нас стосується людей, да? Тому що ми кажемо кому, у кого, це все, що стосується людей. Але ми з вами ж можемо, е, будуть запитання, можуть бути ті, ж, які не стосуються людей, да? Стосуються якихось там конкретних там предметів. Пам'ятаєте, що таке mikä?
Mikä — це що? Як, і якщо ми хочемо сказати ніщо, нічого там, наприклад, да? Ei mikään. Візьмемо perusmuoto. Там у нас стосувалося людей, да, тут у нас не стосується людей, тому що, пам'ятаєте, kuka – це е, хтось живий, а mikä – це щось неживе, це предмет або стіл, або підлога, або шафа, да, це значить, щось не живе. І, наприклад, я питаю, е, mikä tuo on? Що те? Да? Там в руках у вас щось лежить, там що то? А ви не хочете мені казати, і ви кажете ei mikään. Ніщо. Партитив. В партитиві. Наприклад, е, приходить е, Льоша, дружина додому. В неї такий здоровий, здоровий пакет чогось там. І ти питаєш, що ти купила? Як ти скажеш? Mitä sinä ostit? Да? Що ти купила? А вона не хоче тобі казати, що вона купила. Вона каже, en mitään. Нічого. Так, е, генетиві. З генетиві, чесно вам скажу, я, я не придумала речення, ну, щось мені не прийшло в голову взагалі, я вже перебирала і не придумала. Якщо щось придумаю, я вам обов'язково напишу, можливо, там хтось знає, як можна з генетивом щось там придумати таке, то можете написати потім мені. А, бо я не придумала, чесно. Я вже сиділа, вже перекручувала все, і так мені не прийшло в голову взагалі з генетивом щось придумати, або з акузативом. Es mihin. Es mihin придумала. Або, наприклад, mihin sinä menet. Куди ти йдеш? І ви такі, ну, не хочете казати, не кажете нікуди. Або взагалі нікуди не йдете. En, як сказати? En mihinkään. Або пам'ятаєте, ще є другий варіант е, запитання до es mihin. Я зап- напишу те саме речення, да? Minne sinä menet. Це так само, як mihin. То тут ми відповідаємо, да, наприклад, en minnekään. Ну і там, і там ви можете однаково використовувати відповідь, да, просто ви повинні знати, що є два варіанти. Mihin menet або minne menet. Да, і minnekään, і е, en mihinkään. Далі. Es missä. Es missä, наприклад, missä sinä käyt illalla? Що ти відвідуєш ввечері? Ми кажемо нічого. En missäkään. Нічого.
O S mistä. Mistä te tulette? А звідки ви прийдете? Ну, давайте tulitte, да, звідки ви прийшли. Використаємо минулий час, тому що так якось, звідки ви прийдете, странно якось звучить. Mistä te tulitte, звідки ви прийшли? Ми кажемо, не звідки. Emme mistään. Да, зверніть увагу, в залежності від того, яка особа вик- виконує або, да, наприклад, не виконує, да, цю дію, яка відповідає, в залежності змінюється заперечувальна частинка особового займенника. Дивіться, у нас було sinä, і ми відповідаємо я не, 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 не де, да? А ми тут питаємо ви, і вони кажуть ми не звідки, да? Не прийдемо. El mihin? Mille pöydälle sinä laitat kirjan? На який стіл, mille pöydälle, да, це на який стіл? На який стіл ти покладеш книгу? Я кажу, ні на який. Ei millekään. Ні на який. El missä. Millä sinä matkustat? Наприклад, Ruotsin. Пам'ятаєте, що таке millä? За допомогою чого, на чому? Пам'ятаєте, е, що стосується транспортного засобу, да? Я подорожую літаком, я подорожую, там, не знаю, е, кораблем, подорожую машиною. Я кажу, ні на чому. En milläkään. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, пере- millään, millään, чуть міл, millä. Ei millään, Ваня, Ваня, перепрошую, увліклась. Ei millään. Далі. El mistä. М. Miltä se näyttää? Як, чим це виглядає, да? Чи на що це схоже? Miltä se näyttää? Там не знаю, ви щось їсте, і вас питають, на що це схоже? Ні на що. Ei miltään. Ну, в принципі, все. Тепер ви знаєте, як це сказати. Так, я це вам збережу і, і скину в групу. І запис теж збережу, скину вам.